Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сказав, що Росія зараз наростила своє угруповання до е, приблизно сімсот десять тисяч окупантів на фронті. Вони е, пішли в, знову в наступ. Про це він сказав під час тридцять другого засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». А на вашу думку, це пов'язано якось із переговорним процесом, чи все ж таки вони, е, по-перше, підсилюються і десь збирають нові угруповання для того, аби повністю захопити Донбас, як заявляють у своїх зверненнях чи там доповідях Путіну? А, але і ще питання, звідки вони беруть ці додаткові сили?
А, ну давайте розберемо, власне, це питання про сімсот дванадцять тисяч. Справа в тому, що представники нашого центру, Українського центру безпеки і співпраці, два тижні тому зустрічалися з офіцерами Генерального штабу. І тут є дуже важливий нюанс. Це ці цифра сімсот десять — сімсот дванадцять тисяч росіян, вона тримається останнім. Тобто, якщо пояснити по-простому, ми щодня знищуємо велику кількість окупантів. Наприклад, на Покровському напрямку зараз на тридцять відсотків наростилося це знищення, і якщо мені не зраджує пам'ять, сьомий корпус Д Ш В, який, якому належить провідна роль в обороні Покровсько-Мирноградської агломерації, навів статистику за добу чотириста тридцять п'ять окупантів. Тобто швидкість перемелювання оцього російського м'яса нами і швидкість поповнення втрат у росіян, вона приблизно однакова. І тому тримається на, на відмітці сімсот дванадцять тисяч. Тобто в них були плани суттєво наростити своє угрупування, хоча б до вісімсот тисяч, але вони не здатні із так з коліс ввести більшу кількість військ. І тому воно, власне, тримається. Тому в контексті міжнародних перемовин, звісно, це важливо інформувати наших західних партнерів. На Покровському напрямку співвідношення сил становить один до шести, один до десяти, відповідно, не в нашу користь. Тому так, угрупування велике і більше того, дивіться, санкції США в другу чергу, в першу чергу наші санкції, удари по нафтопереробній галузі зменшують кеш для росіян щодо фінансування війни. Вони проїли свій фонд національного благосостояння, вони продають просто в тупу золотовалютні резерви для того, щоб мати ось оцю всю готівку. І вони, на жаль, як повідомляють наші спецслужби, ось ті втрати в триста чимось тисяч, вони фактично поповнили, тобто вони десь планують добрати таку цифру і знову ж таки, скоріш за все, стала цифра окупаційних військ, на щастя для нас, вона лишиться сталою. І логіка тут проста: все, що вже воює, пошвидше перемолоти, тобто і щоб, грубо кажучи, грошове забезпечення вбитого переходило до новомобілізованого з найменшою кількістю витрат тих грошей, які залишилися. Тому так, ситуація є дуже і дуже важкою, і бачите, не дивлячись на таку величезну чисельну перевагу, ми все-таки продовжуємо наш опір, і українська армія навіть зберегла спроможності до контрнаступальних дій, як це, як це зроблено було на Куп'янському напрямку.
Так, про Куп'янськ ми з вами також поговоримо. Я хочу ще з вами обговорити нові заяви Путіна. Він сьогодні виступав на колегії Міноборони і сказав, що завдання наростити темпи свого наступу в Україні. А чи є у них змога це зробити і за рахунок чого?
Темпи наступу за рахунок введення додаткових резервів. Справа в тому, що росіяни за цей рік сформували чотири нові дивізії. Одну із дивізій вони хочуть масштабувати до е, цілої армії. Крім того, на наступний рік у них е, план ще сформувати три дивізії. Власне, отаким чином е, нарощувати своє угрупування. Більше того, на території Російської Федерації, там, де базувалися бригади російської армії, проводяться інженерні роботи, щоб ці бригади були масштабовані до дивізій і, відповідно, могли там розміститися. Крім того, постійні провокації на кордонах країн НАТО. Це, зокрема, стосується Фінляндії, це стосується Балтійських країн. Якщо ми е, говоримо про Фінляндію, то там навіть фіксували бойовиків підрозділу «Русіч», який відзначився особливою жорстокістю проти цивільного населення е, під час бойових дій у Донецькій області. Е, тому плани з нарощення є. Останні кошти є для того, щоб набрати людей. Хочеться все знищити, ну, в боях, все, що є зараз в Україні, щоб зберегти ось ці сталі кошти для фінансування війни і, відповідно, їх продовжувати. Росія зацікавлена в першу чергу у припиненні вогню, але їй треба таке припинення вогню, щоб вона розуміла, що за ці три-чотири роки вона обжене Україну, що Україна не зможе мати відповідних засобів протидії, щоб потім поступово нас пожирати і, відповідно, і, відповідно, забирати поступово наш суверенітет і перетворювати у нас в квазідержаву. Тільки тоді, коли вони розумітимуть, що є така бомба сповільненої дії, вони погодяться на перемир'я.
Російський міністр оборони сьогодні заявив Путіну, що вони знову захопили Куп'янськ, вкотре в двадцять п'ятий раз, але ж насправді там ситуація зовсім інша. А наші сили оборони відкинули ворога від Куп'янська, контролюють майже дев'яносто відсотків міста, про це сказав Сирський. Так само він зазначив, що і на Покровському напрямку у нас є успіхи, і українські підрозділи повернули сімдесят два квадратних кілометри території. А те, що росіяни продовжують говорити про їхні нібито там нові захоплення, здобутки, але ситуація зовсім інша. Про що це говорить? Що в них справді немає якоїсь правильної комунікації, і от ці доповіді на гору, вони зовсім відрізняються від реальної ситуації.
А, ні, тут, дивіться, є в них дуже конкретні цілі. Ну, по-перше, Путін, пам'ятаєте, як Зеленський говорив, що у Путіна навіть немає мобілки. Він отримує інформацію виключно від свого середовища. Так ми вже це чули. Про вісімнадцять оточених батальйонів в Куп'янську, про тридцять батальйонів української армії в Покровську.
Так.
Ми комунікуємо, ми бачили президента на стелі біля Куп'янська, але проблема в тому, наші медіа, звісно, достукуються на Захід, але російська пропаганда має бюджет на один рік один мільярд доларів США. Захід не розуміє, де Покровськ, де Куп'янськ. Вони, ну, американці взагалі кажуть, та віддайте ви їм ці, ці території, та й війна закінчиться, не розуміючи, що перша причина ес ве о, так званий, це існування української незалежної держави. І вони зараз все це будуть розпушувати, вони будуть показувати свою силу для того, щоб посилити свої позиції в переговорному процесі. Бо зараз, на жаль, ми в ситуації великого договорняка, коли Вашингтон і Москва, вони продовжують співпрацю в атомній сфері, вони продовжують в космічній сфері, і задум був який? Нас, відповідно, нагинають, і ми підписуємо не, не, невигідні умови. Поступово Росія забирає наш суверенітет, настрашена Європа викладає кошти і купує американську зброю, і, відповідно, для Америки це ситуація він-він. І ми цю велику гру наламали і почали це робити з овального кабінету. Потім, коли Рубіо змушений був розвернути свій літак, бо ми сказали, що окупація Криму не на столі. І зараз, коли запускається ця кампанія, знову ж таки були заяви, здається, чи від Міноборони, чи ГШ, що під час перемовин українська делегація буде показувати карти, щоб показати реальну лінію бойового зіткнення, щоб виходити з цього наратива, що російська армія наступає, у неї є просування. За роки скільки? сорок дев'ять кілометрів, я думаю, всі бачили цю інфографіку United двадцять чотири, як там уліточка могла б уже за цей час доповзти до Відня. Ось оце нам важливо показати західному світу і вийти з цієї рамки, і перевернути на дипломатичному рівні оцю шахову дошку, яку між собою розігрує Москва і Вашингтон.
Окремо Сирський наголосив на ударах Deep Strike, і він сказав, що загальні втрати Росії від цих наших атак з початку року оцінюють у двадцять один з половиною мільярд доларів. Ну, як на мене, це величезні кошти, які, слава Богу, не підуть потім на те, щоб виробляти зброю і воювати проти України. А як у США сприймають ось ці наші регулярні атаки невідомих добрих дронів по російській інфраструктурі, по тіньовому флоту? Це посилює наші переговорні позиції?
Сто відсотків воно посилює, вони десь будуть це ігнорувати, але от поки що, коли є санкції, коли вони змушені економічно тиснути на Росію, наші удари зараз відповідають американським інтересам. Я нагадаю, що з адміністрації Байдена нас дуже просили не бити по російській нефтянки і зосереджуватись на військових об'єктах. Ми ж прекрасно розуміємо, що наші дрони, особливо важкі бетонні укріплення, ну це потрібно довбати дуже і дуже довго. Інша справа – нафтогазовий сектор, коли все це палає і реально зменшуються потужності російських окупантів. Тому, на щастя, тут інтереси поки що збігаються, але в наших діпстрайках я хотів би звернути на ще один нюанс. Долітає і бачить отакі гарні прильоти десять відсотків дронів. Як ми збиваємо шахеди, більшу їхню кількість, так і росіяни в більшості своїй, вони ще мають засоби П П О, їх знищують. І якщо у нас є такі ефективні удари, і якщо ми зменшили відповідно на двадцять плюс мільярдів потужності Р Ф, це означає, що ми і вийшли на відповідні темпи виробництва. Те, що на початку року говорив президент про тридцять тисяч далекобійних дронів, ну і відповідно ми маємо тепер потужності. А це означає, і дивлячись на останні операції тієї ж Служби безпеки України щодо ураження підводного човна, ми можемо зменшувати і знищувати потенціал Росії.
Угу.
Тобто говорити в іншій парадигмі. Росіяни кажуть, що вони просунулись на два, три, чотири кілометри, а ми говоримо, що ми зменшили на два, три, чотири, п'ять мільйонів мільярдів їхні потужності. І відповідно так само посилювати свою позицію і з нею йти на переговорний кластер.
Пане Дмитре, хочу звернутися також до наших глядачів та слухачів, щоб підтримали збір для наших воїнів на ремонт Б П Л А для другого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Зараз ми покажемо цей ку ар код. Друзі, будь ласка, скануйте його, донатьте будь-яку комфортну для вас суму. Це може бути десять, п'ятдесят, сто гривень, хто скільки може, але це велика підтримка нашим захисникам. Загальна мета сто п'ятдесят тисяч гривень. Станом на зараз є на цій баночці тридцять шість тисяч, але я впевнена, що якщо кожен глядач зараз зробить свій внесок, то ми наближимо закриття цієї банки якнайшвидше. І, пане Дмитре, чи можете ви кілька слів розказати про цей збір, бо Український центр безпеки та співпраці постійно допомагає нашим воїнам, тому вам слово.
Так, я, по-перше, дуже дякую вашій команді і глядачам, не, не втомлююсь дякувати, тому що от кожне наше таке спілкування, воно приносить тисячі гривень. А це означає, що нам потрібно все-таки комунікувати з людьми, які готові давати свою копійку, і точно не ті, які пишуть негативні коментарі під цими відео. Ця бригада, не дивлячись на назву, вона є бойовою, не треба думати, що вона захищає урядовий квартал. Батальйон цей безпосередньо знаходиться на Костянтинівському напрямку. Вони вели важкі бої, щоб не просунувся ворог до Константинівки, тому що зараз відбувається інфільтрація. І зараз їх відвели трішки назад для того, щоб відновитися. І потрібно поремонтувати техніку. Це старлінки, це, відповідно, генератори, це усе інше електронне обладнання для того, щоб повернутися в бій, бо їх їм дали дуже мало часу з новими потужностями. Тому навіть маленький донат п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гривень реально може підтримати наших бійців. Глядачів вашого каналу багато, і, відповідно, маленькими кроками можемо реально закривати великі справи для наших воїнів.
Тому, друзі, обов'язково донатьте, скануйте ку ар-код або ж припишіть номер карти. Ви зараз бачите його в титрі, ви можете задонатити трішки пізніше, як буде змога. І поділіться збором з друзями та знайомими, щоб ми змогли швидше закрити цю банку і відправити кошти на комплектуючі для безпілотників, на ремонт Б П Л А. Це дуже-дуже необхідно нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами і нашу Україну. Пане Дмитре, вам дякую щиро за інформацію, за те, що ви долучилися. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був щойно з нами на зв'язку.